Українська народна казка «Сопілкар Марко і Повітруля». Жив собі один бідний хлопець. В 7 років відвели його на полонину, і там коло худоби він літував і зимував. На полонині хлопчик навчився так пищалити на сопілці, що й зозуля кукала за ним усі коломийки. Сонце красно гріє, вітрик повіває, а Марко молоденький пищалочку собі подуває. Прийшов до нього старий дідо із шапкою в руці, став перед вівчариком. А як Марко запищалив знову, він почав вигинатися. На те прилетіли 12 повітруль, і всі пустились до танцю. Дідо шепнув Маркові на вухо: «Котра тобі любиться найбільше, то буде твоя, якщо хочеш слухати мене. Завтра я знову прийду сюди, сядеш під моєю бородою і почнеш пищалити. Награвай так сильно, щоб дівки у танці аж пороздягалися. Роздивися добре, бо повітрулі, коли роздягнуться, то їх не стане видно. На котру з них будеш мати ласку, візьми її одяг, а кинь свою сорочку, та й ніколи їй не віддавай дівочого плаття». Марко зробив, як порадив дідо. 11 дівчат полетіло, а 12-та, найкраща, лишилася у його сорочці. Стала вона просити: «Віддай моє плаття, я буду вже твоя». А Марко не слухає, повів її на бідне домівство, де жила його хвора мати, просвердлив коробицю, колоду, на якій дрова рубали, запакував туди дівочий одяг і заклинив дірку. Справили весілля і живуть. Народився хлопчик, і в хаті стало весело. Так минуло десь 5 років. І якось Марко пішов на полонину, а жінку лишив з матір'ю. Прибралася жінка і стала, як лелія. Мати дивиться на неї і дивується.
Донько моя, яка ти в мене прекрасна!» А вона відповідає: «Якби ви мені дали моє дівоче плаття, я стала би у сім разів краща». Баба вибила із колоди клин і витягла захований одяг. Невістка одягнула своє дівоче плаття, взяла на руки сина і сказала: «Мамко, передайте Маркові, що я пішла аж за скляну гору». Вернувся із полонини Марко і питає: «А де моя жона?» Мати й розповіла, що тут сталося. Поклав Марко у торбу сухий окраєць, взяв три писанки, що малювала жінка, і рушив у дорогу. Ходив, блудив по хащі, а нікого було й запитати, де скляна гора. Сів і зажурився. І тут згадав про свою пищалку. Почав награвати, щоб розвеселитися. Дивиться, а перед ним дідо, що віддав за нього Повітрулю. «Ой, дідику, як мені дістатися за скляну гору? Десь там моя жона з дитиною, а я й не знаю, в котрий бік іти». Дідо присів на сухого пня і сказав Маркові: «Ти чесний чоловік, і я тобі допоможу. Взуй одного мого чобота і одягни шапку-невидимку. Лише подумаєш, враз будеш там». Так і сталося. Марко опинився на голому скляному дворищі. Бачить, із хатини вибіг малий хлопчик. То був його син. Марко скинув шапку-невидимку, відкрився малому. «Синку, любий, кажи мамці, хай вийде сюди. Візьми оці писанки». Хлопчик забіг до хати з писанками. Мати упізнала, що то її робота, вона її малювала. Повірила дитині і вибігла на двір. Нікого не бачить, почала просити: «Покажися, любий, покажися, Марку». Тоді він зняв шапку-невидимку. З великою радістю вони обцілувалися. Але з хати виявилася стара Повітруля. «Прийшов. Не так легко дам я тобі дочку. Якщо обігнеш хижу три рази з моїй кужелем, і він не згорить, то дочка твоя. А ні, зараз будеш на голову коротший». Жінка відкликала Марка, дала йому свій перстень із чорним жуком і порадила: Візьми перстень на середній палець. Коли підеш оббігати хату, покрути ним три рази вліво, кужіль відвологне і не загориться. Так і зробив Марко. Але сердита баба каже зятеві: А осього мало, маєш замість хижі поставити за добу палац на 12 поверхів. Жінка знову радить Маркові: Покрути моїм жуком управо 12 разів, палац буде стояти готовий. Марко зробив, як вона порадила. Поставив на місці хатки прекрасний будинок на 12 поверхів. Стара дозволила їм жити у тому палаці, але щось міркувала. Тоді жінка сказала Маркові: Тікаймо звідси. Якби тебе утримала одною рукою, на другу візьму сина і полетимо. Іди з дитиною вперед, за мною не журися, сказав Марко. Жінка Повітруля із сином полетіли. А Марко лише собі подумав і вже дідовим чоботом дубнув у домівстві. Повернулася жінка з малим хлопчиком, і вони щасливо собі жили, доки не померли. Таке собі хлопець напищалив.